Вероніка Алексєєнко, капітанка ДЮСШ номер один ХНУ Хмельницький. Вероніка, була дуже насичена перша половина поєдинку, десь на другий трішечки, на другу половину не вистачило, але якщо коротко говорити про поєдинок, що можете сказати, що вийшло, що не вийшло?
Гра була дуже цікавою, і я думаю, що багато ми винесли з цієї гри. А насамперед це те, що потрібно працювати над втратами м'яча. Дуже багато втратили, віддали м'яч, особливо коли в нас була більшість. Тобто є над чим працювати, і в першу чергу треба робити акцент на це, ну, на втрати м'ячів. І також мало гольових моментів, чомусь не пішов м'яч в ворота, так сказати, це жіночий гандбол. Іноді він йде просто на раз-два, сьогодні трошки не пішов в ворота, і так само кидки з дальньої лінії були невдалими. Багато помилок зробили.
Завтра ще один серйозний, насичений поєдинок. Як будете налаштовуватися і з яким настроєм до нього підходити?
Настрій у нас завжди на гру бойовий. Сьогодні ми переглянемо цю гру, зробимо аналіз наших помилок, зробимо роботу над помилками. Я дуже надію, що завтра ми будемо їх робити менше і завтра покажемо хороший гандбол. Буде завтра цікаво.
Взагалі турнірна ситуація в нас цікава, тому що так всі кучно доволі ем, знаходяться. Наскільки цей, можливо, етап, цей турнір, цьогорічний розіграш, він цікавіший, цікавий, тому що багато омолоджується команд.
Цей сезон, він взагалі дуже цікавий, він один з найцікавіших сезонів, тому що всі команди дійсно більш-менш одного рівня, з якими можна грати і вигравати. Також ми раді, що додався Реал з Миколаєва, це ще одна команда, більше ігор. Гандбол у нас відроджується, так сказати, в Україні, це дуже нас радує.
З кубком також будете ще грати?
З кубком ми будемо з ними грати, і ми маємо надію, звісно, проходити далі. Будемо боротися.